Вінницький апеляційний суд повністю відхилив апеляційну скаргу хмельницьких забудовників. Нагадаємо, останні минулого року зазіхнули на зелену зону по вулиці Панаса Мирного, 31/1, що на Озерній. Там на місці колись зелених насаджень вирили котлован, черговий торговий центр почали будувати просто під вікнами розташованих поруч будинків. Мешканці багатоповерхівок взялися відстоювати свою територію.
Там по-любому воно не може бути, тому що це будинок 270 квартир, там 1000 мешканців. Зрозумійте, там поставити кафе, поставити там, допустимо, буде весілля, там де ми з під'їзду тоді вже не вийдемо.
Із проханням зупинити будівництво містяни оббивали владні пороги. У вирішенні питання посприяв міський голова Олександр Симчишин. Справа дійшла до суду. Вирішальне засідання відбулося в січні. Інтереси мешканців захищали юристи міської ради. Останні на розгляд суду представили чимало вагомих аргументів. У дозвільних паперах на будівництво знайшли чимало порушень, в тому числі й у техніко-економічній документації. Зокрема, повну відсутність інженерних розрахунків, на підставі яких й видається дозвіл на будівництво. Як виявилося, на згаданій території уже існує незавершений об'єкт будівництва.
Це, по суті, палеве поле торгово-офісного центру. Тобто в даному випадку принаймні повинна була вирішена його доля, чи воно буде реконструйовано під якийсь інший об'єкт, чи знесено, а цього вказано не було.
Позиція адвоката забудовників була менш переконливою. Зрештою, суд прийняв рішення на користь міської ради та мешканців багатоповерхівок. Але городяни не поспішали радіти, були переконані, варто очікувати апеляції. Так і сталося. Забудовники з рішенням Феміди не погодилися і з апеляційною скаргою звернулися до Вінницького адміністративного суду, посилаючись на неповне з'ясування обставин. Одначе рішення Вінницької Феміди лише закріпило перемогу Хмельницької міської ради. Апеляцію забудовників суд відхилив повністю. Законної сили рішення набрало 22 березня.